Інтернаціональна комісія вчених вирішила провести дослід. Взяли американця, француза і українця, посадили кожного на свій пустий острів, дали кожному по мавпі і дали завдання навчити мавпу говорити за рік. Через рік приїжджає комісія на перший острів. Бачить, сидить американець, худий, маленький, а коло нього груба мавпа. Ну, вони його питаються: «Ну що, говорить?» «Та ні». «Ви її хоч годували?» «Та годував. Давав їй апельсини, банани, мандарини». «І все одго не говорить?» «Ні». Поїхали вони на другий острів, приїжджать, бачать: сидить француз маленький, небритий, а коло нього така груба пишна мавпа. Ну, вони його і питаються: «Ну що, говорить?» «Та ні». «Ви її хоч годували?» «Та годував. Давав їй апельсини, банани, мандарини, фініки, грейпфрути». «І все одго не говорить?» «Ні». Приїжджають на третій острів. Бачать, сидить така маленька нещасна мавпа, а коло неї товстий, великий, задоволений українець. Ну, вони його і питаються: «Ну що, говорить?» «Та ні». «Ви її хоч годували?» «Та годував. Давав їй апельсини, банани, мандарини, фініки, грейпфрути, яблука, груші, сливки, вишні, черешні». «І все одго не говорить?» «Ні». А мавпа сидить, печально на них дивиться і каже: «От бреше, от бреше».